Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів, вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Дорога душа, в цей благословенний момент я запрошую тебе торкнутися теми, що лежить за межами фізичного світу, теми переходу, визволення, допомоги розвтіленим душам на шляху до світла. Сьогодні особливий час для такої теми, бо ми знаходимося з вами на межі світлого Великоднього тижня та початку провідної неділі. Це період, коли небеса відкриті особливо широко, коли любов Воскреслого Христа огортає не лише наші серця, а й тих, хто вже перейшов у тонкий світ. У цій духовній розмові ми згадаємо про силу любові, прощення та прийняття, ті енергії, які здатні осяяти навіть найтемніший шлях. Через мантру, намір і щире серце ми відкриємо простір любові, в якому душі можуть віднайти шлях додому, туди, де панує спокій, ясність і вічне світло. Запрошую вас приєднатися з відкритим серцем, ясною свідомістю, хай ця зустріч стане мостом між світами заради зцілення, єднання та світла. Коли душа залишає земне тіло, вона повертається туди, що здавна називає своїм домом, у світло, спокій і любов. Її шлях на землі завершився, і вона вже не є людиною в тому вигляді, як ми це звикли розуміти, з тілом, характером, звичками чи емоціями. Вона не сумує за тілом, так як це часто буває в нас, живих. Душа бачить усе ширше, ясніше, спокійніше, бо насправді сама душа робить нас людьми. Вона наша суть, наше світло всередині. Але коли тіло відпускається, душа стає чимось більшим, вільнішим, ніж просто людина. Ми не лише Homo sapiens, ми вічні іскри Божого світла, які тимчасово живуть у тілі. А душа така велична, така світла, що жодні слова не можуть описати її повністю. Її можна відчути лише серцем, молитвою, тишею.
Повернення додому для душі – це не кінець, а радісний момент. Особливо тоді, коли під час земного життя вона не мала поруч багато споріднених душ, тих, з ким її єднає глибокий духовний зв'язок. Там, за межею фізичного світу, душа відчуває легкість, ясність і любов, яку важко уявити, живучи на землі. Це як повернення з довгої подорожі додому, туди, де її знають справжньою, де вона відпочиває і знову зливається з джерелом. Та ті, хто залишився тут, часто впадають в смуток. Ми сумуємо не тому, що душі погано, а тому, що ми не бачимо того, чого бачить вона. Ми граємо в траур, бо нас так навчили. Але душа не потребує нашого жалю, вона потребує світла, любові і тиші серця. Найвища форма любові – це відпустити з розумінням, що все відбулося вчасно, що душа щаслива і наш зв'язок не перервався, він просто став невидимим для очей, але ще відчутнішим для серця. Коли душа залишає тіло, вона звільняється. Вона вивільняється з обмежень фізичного світу, з болю, з напруги, втоми. Земля – це школа, і вона часом виснажує, а після проходження уроків душа йде далі, додому. Але це не означає, що вона йде назавжди. Душі можуть бути з нами, якщо ми цього потребуємо. Вони не прив'язані, але можуть з'явитися поруч м'яко, тихо, з любові, прямо зі світу душ. Вам не потрібно чути голоси чи бачити знаки. Достатньо заспокоїтися, закрити очі і відчути. Спокійні роздуми, медитація – усе це відкриває вашу свідомість до тонших вимірів. Саме там у тиші, де немає сумнівів, ви можете відчути присутність того, кого любите. Не чекайте слів, вони вам більше не потрібні, але якщо відкриєте канал ченнелінгу, ви можете чути і слова. Любов говорить беззвучно, і ця тиха безумовна присутність – найкращі ліки від горя. Душа поруч не для того, щоб залишитись, а щоб допомогти вам зцілитися, а тоді знову піде далі, туди, де її чекає світло.
Якщо ви бажаєте відкрити простір любові та з'єднатися з душею, яку ви дуже любите, з якою відчуваєте міцний духовний зв'язок, з душею, яка пішла нещодавно, десь до року, і ви переживаєте горе втрати близької людини, я вам пропоную зробити практику, яку роблять екстрасенси, коли вони хочуть виявити безвісти зниклих людей. Для цього вам потрібно підготувати особисту річ. Візьміть предмет, що належить вашій близькій людині. Це може бути прикраса, частина одягу або інший особистий предмет. Важливо, щоб цей предмет зберігав частину її енергії та був для вас обома значущим. Знайдіть затишне місце, де вас ніхто не потривожить. Можна запалити свічку, поставити фотографію або інші предмети, що нагадують про вашого близького. Сядьте зручно, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів. Тримайте в руках предмет і зосередьтесь на його енергії. Розум ваш має бути вільним від жодних думок, лише присутність і відчуття. Ви можете почати відчувати тепло, яке буде йти від цього предмету, бо душа, яку ви любили, буде передавати енергію з духовного світу. Енергетичний потік почне зцілювати вас, коли встановлюється зв'язок, що з'єднує два розуми відправника та одержувача енергії у телепатичному контакті. Ця практика допомагає відновити зв'язок з тими, кого ми любимо і хто вже не з нами фізично. Вона приносить спокій, розуміння та відчуття, що наша любов триває, навіть коли людина пішла з цього світу. Ви можете спробувати зробити цю практику із тими душами, які пішли трохи раніше, але зазвичай через 10-20 років земних вона вже вибирає собі нове втілення. Цей вибір часто залежить від того, чи отримала душа необхідний досвід і розвиток у попередньому житті. Якщо в попередньому житті душа не отримала достатньої любові чи прийняття, вона може брати інший рід або середовище, де ці потреби будуть задоволені. Цікаво, що деякі люди повідомляють про сни, в яких їхні близькі душі показують моменти з їхнього нового життя, такі як святкування дня народження, навіть якщо в попередньому житті цей день не був особливим. Це може свідчити про те, що душа вже втілилася і продовжує свій шлях розвитку.
Дорога спільнота, в наступному відео я запрошую вас до медитації, яку я назвала «Проводи душ». Вона вийде у вівторок. В медитації ми відкриємо простір любові, з'єднаємося з усіма душами, які завершили свої земні шляхи. Нехай цей час стане для них можливістю знайти шлях до світла, отримати підтримку від божественних наставників і підготуватися до нового земного життя. Мої книжки духовних знань, які містять мудрість і практики для глибшого розуміння себе, можуть допомогти вам в розкритті інтуїції, здатності до зцілення та взаємодії з енергетичними потоками. Книги містять знання про універсальні закони, які керують життям, такі як закони енергії, карми, зворотнього зв'язку, що допомагає людям зрозуміти, як їх власна енергія взаємодіє з навколишнім світом родовою енергією. Посилання на книжки ви знайдете під кожним відео. Нехай ці знання принесуть благо всім. З любов'ю і благословенням, ваш духовний провідник Олімпія.